Добрий день, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Мир вам, українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра. Я закликаю людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, щоб Бог змилувався і спас наш народ. Ну і найважливіше, дорогі шановні люди, я прийшов сюди, щоб сказати вам добру новину, радісну звістку, яка написана в тій святій книзі. В тій святій книзі написано, що Бог, творець неба і землі, любить нас, людей. Бог настільки сильно полюбив людство, що віддав свого народженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, щоб нас з вами врятувати, щоб нас врятувати від гріхів, щоб нас врятувати від будучого Божого гніву, від покарання за гріх. Тому що ми є всі грішні, і ми не можемо себе оправдати перед Богом. Но Ісус Христос є наше оправдання. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, всю нашу вину взявши на себе. Но в третій день Він воскрес ради нашого оправдання, щоб кожна людина, яка покається в своїх гріхах і увірить в Господа Ісуса Христа, отримає прощення гріхів і вічне життя. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми від імені Христа, ніби Бог звертається до вас через нас. Примиріться з Богом. Для того, щоб примиритися з Богом, людині потрібно щиро покаятися, тобто визнати себе грішним перед Богом, попросити Бога прощення, відвернутися від своїх злих доріг на сто вісімдесят градусів до Бога. І через віру в Ісуса Христа, завдяки Його жертві, Бог нас простить і спасе. Отож, дорогі люди, читайте Боже Слово, там усе про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Я все це говорю, тому що Бог спас також і мене. Декілька років тому назад я мав залежності, був самотній і покинутим. Я рахував себе помилкою, і я хотів покінчити життя самогубством. Но коли подарували мені Боже Слово, я почав його читати, і моє життя змінилося. Бог прийшов в моє життя, дав мені нове життя, дав мені нову сім'ю, дав маленьких діточок. Слава Богу! Но найважливіше, дорогі люди, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це Божа обітниця, яка написана в Святій книзі Євангелії. Дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Хто має Сина Божого, має вічне життя. Хто не має Сина Божого, не має життя, а Божий гнів перебуває на ньому. Вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Нехай вас Бог благословить і береже. Моліться за Україну, моліться за наш народ. Просіть милості в Бога, щоб Бог спас і простив наш народ.
Нехай вас Бог береже. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ, прости наш народ і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай вас Бог благословить. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.